Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я вам хочу розповісти, що потрібно для того, щоб отримати візу на проживання у Туреччині. Перш за все, коли ви будете знімати квартиру, ви повинні перевірити, чи квартира знаходиться в відкритому районі. Тому що, якщо вона в закритому, вам просто не дадуть заповнити анкету. Якщо, наприклад, ваша мама купила в цьому районі квартиру вже давно, і він вийшов закритим, ви разом з мамою йдете в Göç Dairesi, і вони вам дають можливість заповнити цю анкету. Паспорт, копія паспорта, і на тій самій сторінці потрібно сфотографувати візу, по якій ви в'їхали в цю країну. Якщо, наприклад, ви вже давно живете, ви подаєтесь на повторно, ви повинні сфотографувати новий паспорт, якщо ви його зробили в цій країні. І якщо ви в'їжджали, виїжджали, вам поставили візу, також її сфотографувати. Але система, коли ви будете заповняти анкету, якщо ви лише зробили цей паспорт, можливо, не пропустить його. Вона скаже, я не знаю вас по такому паспорту, ви що? Тоді ви вписуєте номер старого паспорта, дату видачі старого паспорта і дату закінчення нового паспорта. І коли ви вже подасте всі документи, тоді система вас пропустить, ви копія паспорта, віза, по якій ви в'їхали, копія другого паспорта, віза, по якій ви в'їхали, плюс копія ВНЖ, ви несете в друге віконце, при цьому взяти талончик, і вони вам просто замінять, да, güncelleme зроблять. Далі копія ВНЖ, якщо ви другий раз подаєтесь. І далі тапу, оригінал і копія. Якщо ви на оренді, ви приносите договір оренди плюс тапу, і в цьому, і в іншому випадку ви їдете і отримуєте нумератаж. Що це таке? Це підтвердження того, що цю квартиру ще не продали, що вона не згоріла і не ясно, де вона знаходиться. Ви отримаєте цей нумератаж. Наприклад, Мурат Паша Беледіє, він коштує 100 лір, Коня Беледіє безкоштовно, в Аланії вона коштує 1000 лір. Тобто Беледіє ставить таку суму, яка їй забагається. Тій самій Аланії дівчинці сказали 20 євро, через 2 дні пішов чоловік, він взяв цей документ безкоштовно. Тому якщо у вас є можливість, щоб ходили місцеві і брали ваші документи, тоді просіть у них, вам буде трішки дешевше. 4 фотографії, так офіційно пишеться, насправді ви здаєте лише 2. Перепитуйте, можливо, вам скажуть 4, ну 2. 150 лір коштує 4 фотографії зараз фотографуватись в Анталії, плюс 30 лір за те, що вам переслали на ваш емейл, а він у вас має бути в цифровому варіанті обов'язково, тому що при заповненні анкети, звичайно, ви ставите туди фотографію. Там буде така зелена кнопочка. Якщо, наприклад, у вас якось трішечки фотографія по міліметру не зійшлась, ви натискаєте на ту зелену кнопочку і все нормально, вона стає в рамки.
Наприклад, 8 фотографій коштує 200 лір, вони вам не потрібні, тому що ви здаєте лише 2. Медичне страхування. Можете робити дешеве, дороге, без різниці, але точно перевірте, чи це страхування вам підходить на ВНЖ, тому що мене знайомі зробили дуже дороге страхування, дуже класне, і їм не пройшло воно на ВНЖ, вони змушені були робити ще одне для того, щоб взяли в них документи. І таке буває. Якщо ви вже пішли робити страхування, зробіть відразу страхування на квартиру від землетрусу. Обов'язково без цього документу зараз ніхто вашу анкету не буде роздивлятися. Страхування від землетрусу буде коштувати 180-450 лір, в залежності від того, скільки років будинку, який поверх, коротше, багато всього. Так само просять довідку по оплаті податку за цілий рік на квартиру. Деколи можуть попросити ваші квитанції за оплату води і світла. Мене не запитували, але майте з собою на всякий випадок. Також можуть попросити довідку про ваші доходи з банку за останні 3 місяці. Мене не спитали, але я зробила таким чином, що в Гаранті банку є така функція в банкоматі, можна натиснути Hesap Hareket, і воно надсилає вам на ваш емейл роздруковку по вашим доходам. Мій знайомий пішов у свій банк, йому сказали заплатити за цю довідку 500 лір, а його дружина, в той самий банк пішла, їй дали цю довідку безкоштовно. Ну, то я вам скажу, що її навіть не спитали. Звичайно, він не платив. Я думаю, що у всіх банках має бути така функція, що можна роздрукувати просто з банкомата. Запитайте, якщо будете в банку, нехай буде у вас ця інформація на всякий випадок. Також з вашого е-девлета ви маєте роздрукувати Yerleşim Yeri Belgesi. Що це таке? Це прописка. Якщо ви забули свій пароль, ви йдете на пошту і берете його знову. І там я покажу точно, куди заходити і що робити. Якщо, наприклад, ну ніяк ви не хочете йти за паролем, ви можете піти в Nüfus і взяти цю довідку. Платно вона чи безкоштовна, я не знаю. Тому що я просто роздрукувала без ніякої печатки, без ніякого підпису. В принципі, ви отримуєте те саме підтвердження, що ви там живете. Навіщо дві довідки? Ну, просто щоб зібрати гроші. Я думаю, через це. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання виникати, можливо, якийсь індивідуальний у вас випадок, ви телефонуєте по номеру 157. Єдина проблема в тому, що в них нова система. Якщо колись ми телефонували, було один, це якщо вас викрали, два, наприклад, візи, три, ще щось, і ви натискали, то зараз цього немає, є лише один, якщо вас викрали. І далі пауза. Так ось, 10 секунд в цю паузу ви маєте сказати, що вам потрібно. Дуже чітко, тому що я так розумію, що там сидять логопеди і перевіряють вашу мову. Я жартую і в той же час не жартую, тому що вони мені сказали, треба сказати, я хочу отримати інформацію. І 30 разів сказали, що треба дуже гарно це промовляти.
Коротше, в мене так не вийшло. Потім якось віза, я сказала, ВНЖ, і мені підняли трубку. І підняла трубку та сама дівчинка, яка відповідала по першому номеру. Я думаю, що це, ну, вони знущаються чи що. Я просто не могла знайти адресу. Я вам точно адресу напишу, по якій ви зайдете в цю анкету. Після кожної рядка, який ви будете заповняти, буде ставитись оці числа, букви, які ви маєте внести, щоб перевірити, чи ви не робот. Це кумедно, тому що, ну, 3 секунди назад я була Юлія Володимирівна, а тут же робот буде заповняти. Щоб ви зрозуміли, що це не лише вам. Ви вносите всі дані вашого медстрахування за один рік, потім натискаєте «Додати», «Екле» і далі за другий рік. Якщо ви не додасте, вам видасть можливість взяти візу лише на один рік. Не зробіть цієї помилки, ви маєте внести ваших 2 роки медстрахування. І була ще така одна фішка – дата приїзду. Я думаю, я нікуди не переїжджаю, що за приколи. Я думаю, що просто з турецького невірно переклали. І, коротше, ви пишете дату дня, коли ви заповняєте цю анкету. Тільки так пройде система, по-іншому ніяк. І в кінці ви вибираєте дату, яку вам запропонує комп'ютер, їх багато. Я вам раджу найближчу, обов'язково заповніть анкету і подивитесь, за яке число вам дало рандеву. Якщо рандеву через 2 місяці, то тоді за день до цього рандеву підіть і візьміть цю довідку про нумератаж, тому що вона, можливо, вже на той період буде не потрібна. Потрібно буде нову брати, і ви знову заплатите 100 лір. Навіщо воно вам? Якщо ви подаєте документи на основі того, що ви купили нову квартиру, обов'язково у вас має бути документ, експертна оцінка вашої квартири. І сума там має бути не менше, ніж 75 тисяч доларів. Звичайно, це буде прописано у лірах, але з банку ви берете довідку, що ця сума була в той момент, коли ви придбали квартиру, не менше, ніж 75 тисяч доларів. Якщо вона буде меншою, то 99% вам не дадуть ВНЖ. Ви маєте це добре пам'ятати. Експертна оцінка. Почтальйон приносить вам ікамет до вас додому. Ви підписуєтесь, він вам віддає. Якщо у вас немає, 3 дні цей ікамет буде лежати на пошті. Через 3 дні його надішлють в Гьочдаресі, і там він буде зберігатися 3 місяці. Якщо за цей час ви його не забираєте, то його просто анулюють. Всі ваші гроші пропадають, і ось цей номер, саме головне, пропадає. Для чого нам потрібен однаковий номер? І якщо у вас є своя квартира, то через 5 років ви можете подавати на громадянство. Якщо у вас оренда або робоча віза, через 8 років ви можете подавати на громадянство. Звичайно, його ще рік будуть роздивлятися, але між тим, якщо у вас буде зміна цього номера, тобто у вас буде більше, ніж місяць за рік виїзду з країни, То тоді вам дають інший номер і все. Ці всі роки вони у вас просто анулюються, вони не додаються. Це потрібно, щоб ви постійно були в країні, ну максимум там за цілий рік ви можете виїхати на 30 днів в сумі за кордон. Була ця інформація корисна, я дуже рада і буду вдячна за вашу вподобайку, підписку, коментар. Бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Цілую вас, обіймаю і люблю. Слава Україні! Знімала я сьогоднішнє відео в дуже смачному кафе. Все свіженьке. Воно знаходиться при протестантській церкві, яка знаходиться в Калейчі. Тут завжди дуже затишно, але коли великі свята, звичайно, тут всі співають і збирається багато людей. Вони знаходяться прямо біля православної нашої церкви в Калейчі. Адресу я вам покажу. У них тут є ще двір. До речі, коли є якесь велике свято в нашій церкві, то ми просимо у них, щоб можна було тут можливість накрити столи. Вони ніколи не проти. І от наш храм православний. Я вам зараз покажу. Ось там знаходиться парк Караліолу. Ви заходите прямо, потрапляєте в православний храм преподобного Олимпія Стовпника. І ось протестантська церква, де і знаходиться це гарне кафе. До речі, я тільки зараз зрозуміла, наскільки спекотно на вулиці і наскільки там добре, тому що дуже гарний кондиціонер.